Шановні слухачі, у даній лекції ми завершуємо наш курс. Оскільки головною метою курсу було надати саме конкретні практичні поради, які допоможуть захистити власну персональну інформацію, то у даній лекції у якості підсумку ми виділяємо 17 ключових правил, яким варто слідувати при роботі з комп'ютером, смартфоном чи планшетом. Не відкривайте посилання в підозрілих листах. І тим паче не запускайте програми, які будуть закачуватись із подібних посилань. Це є класичним способом розповсюдження троянських програм. Типовим прикладом чого є епідемія шифрувальника CTB Locker на початку 2015 року. Уважно відноситесь до посилань в повідомленнях в соціальних мережах та у інших месенджерах. Класичний спосіб викрасти ваш логін та пароль від соціальної мережі – це повідомлення від знайомого, аккаунт якого вже зламали. В повідомленні міститься посилання на фішинговий сайт, схожий на саме цю соціальну мережу. При цьому вам можуть вказати на помилку з'єднання чи іншу причину і запитати знову ввести логін та пароль. Встановіть антивірус одразу після встановлення операційної системи і постійно його оновлюйте. Використання антивірусної програми є безумовно одним із ключових аспектів захисту від кіберзагроз. Є багато варіантів антивірусних продуктів, як безкоштовних, так і платні. Однак головне – це встановити антивірус одразу ж після інсталювання операційної системи на комп'ютер чи покупки ноутбуку. Також важливо постійно оновлювати антивірус. Якщо ви не робили оновлення протягом 2 тижнів, антивірус вас практично не захищає. Використовуйте окрему картку для інтернет-оплат. Заведіть окрему картку, вона може бути навіть віртуальною, і розраховуйтесь під час онлайн-платежів лише цією карткою, попередньо перевевши кошти з основного рахунку. У цьому випадку, навіть якщо зловмисники вкрадуть дані картки, з неї просто нічого буде красти. По можливості не робіть онлайн-покупки в незнайомих і маловідомих магазинах. При проведенні будь-якої фінансової операції через інтернет уважно дивіться на протокол з'єднання. Потрібно, щоб сайт мав HTTPS протокол. Сайти, які можуть збирати дані кредитних карток, будуть працювати, використовуючи протокол з'єднання HTTP. Користуйтесь лише знайомими банкоматами. Огляньте банкомат перед використанням. Лише особисто оглянувши банкомат, ви зможете переконатися, що на банкоматі не встановлені накладки для скімінгу. Нікому і ніколи не повідомляйте персональні дані, строк дії, CVV-код, PIN-код банківської картки, скановані копії документів, паспорту, ідентифікаційного коду та інші. Хто б вам не дзвонив і що б не казав, не потрібно називати дані, які є суворо конфіденційними. Це термін дії картки, CVV2 код, PIN-код. Навіть якщо хтось буде переводити вам кошти на картку, для цього достатньо імені власника та номера картки. Користуйтесь ліцензійним програмним забезпеченням, оновлюйте програми. Використовуючи ліцензійне програмне забезпечення, ви мінімізуєте можливість програмних помилок, що дозволить зменшити ризик втрати інформації при роботі з програмами.
Також це є елементом поваги до прав інтелектуальної власності. Для щоденної роботи використовуйте обліковий запис Windows без прав адміністратора. Це чи не найпростіший спосіб захистити себе від дуже великої кількості шкідливих програм. Адже у обліковому записі без прав адміністратора шкідлива програма просто не зможе запуститися. Уважно поводьтесь з паролями. Використовуйте складні паролі, не користуйтесь одним паролем для всіх аккаунтів, періодично змінюйте паролі. При складанні паролів використовуйте складне слово чи вислів, при цьому друкуйте текст великими і малими літерами. Також використовуйте цифри, намагайтесь створювати різні паролі для всіх аккаунтів. Можливо, змінюйте певну частину основної фрази, головне, щоб ви завжди могли згадати ваш пароль. По можливості прив'яжіть номер мобільного телефону до важливих аккаунтів. Це дозволить швидко відновити пароль у разі його втрати чи викрадення. Намагайтесь змінювати паролі принаймні раз у декілька місяців. Також змінюйте пароль одразу ж, якщо з вашим аккаунтом відбулося щось підозріле, наприклад, розсилається спам-повідомлення від вашого імені. Періодично робіть резервне копіювання важливої інформації. Створення бекапів – це один з найважливіших аспектів інформаційної безпеки. Найзручніше використовувати для цього хмарні сервіси, але не забувайте, що найбільш надійним є періодичне копіювання інформації на змінний фізичний носій. Не транспортуйте ноутбуки в робочому стані. Якщо увімкнений ноутбук впаде на підлогу, то із вірогідністю 70% можна втратити інформацію. Пам'ятайте, що у разі випадкового видалення інформації є можливість її відновити, головне одразу ж відреагувати. По-перше, не копіюйте нові файли на жорсткий диск. Якщо ви недосвідчений користувач, вимкніть комп'ютер та зверніться у сервісний центр. Якщо є можливість, використайте програми для відновлення інформації по типу NTFS Recovery, Undelete Plus та інші. Варто у цьому випадку не зберігати інформацію на системному диску комп'ютеру, переважно це диск C. Всі вищезгадані поради стосуються і мобільних пристроїв, оскільки по суті сучасні смартфони та планшети такі ж комп'ютери з додатковими функціями – мікрофоном, камерою, GPS-навігатором, які ми завжди носимо з собою. Це головне, що треба зрозуміти при поводженні із мобільними пристроями. Встановлюйте мобільні додатки лише з офіційних магазинів Play Market для Android, App Store для iOS та Marketplace для Windows Phone. Додатки в офіційних магазинах перевіряються безпосередньо компаніями-розробниками операційних систем, а тому є набагато безпечнішими у порівнянні із додатками із невідомих джерел. При установці та оновленні програм для Android уважно стежте, які дозволи вимагає програма.
Має бути проста логіка. Іграм не потрібен доступ до відправки SMS, а от троянським програмам він потрібен. Періодично перевіряйте ваші мобільні пристрої на предмет додаткових програм. Можливо, ви помітите незнайомі іконки на головному екрані чи в меню. Це досить рідкі випадки, однак якщо хтось намагається слідкувати саме за вами, то встановлення шпигунської програми на телефон чи не найоптимальніший спосіб. Розумію, що деякі з цих правил можуть здаватись вам занадто обтяжливими, однак комфорт і безпека завжди на різних боках терезів. Чим більше комфорту, тим менше ми є захищеними. Звичайно ж, не дуже зручно постійно вводити складний пароль чи щотижня робити резервні копії інформації. Але це є набагато безпечнішим, саме тому власний захист для кожного з нас завжди є компромісом. Тож на цьому ми завершуємо наш курс «Основи інформаційної безпеки». Сподіваюсь, ви розширили своє розуміння загроз інформаційного світу, а також засвоїли ключові принципи захисту, які допоможуть вам оберігати власний інформаційний простір. Важливо розуміти, що не можна захиститись один раз від всього, захист має бути динамічним. Варто постійно вдосконалюватись і навчатись. І зараз, беззаперечно, ви набагато більш обізнані у загрозах сучасного інформаційного світу. А попереджений значить озброєний. Тож поширюйте отримані знання і навички у середовищі друзів, родичів та знайомих, і разом ми дійсно будемо більш захищеними у час перетину інформаційного та фізичного світів. Успіхів вам!